Доброго дня! Ви на каналі Крафт по Сталкер. І сьогодні я буду робити своїми руками хвіст звичайного сліпого пса. Для цього нам знадобиться купа непотрібної бумаги. Можна взяти ось таку тетрадну, можна взяти газетну, взагалі все одно, яку бумагу брати. Я знайшов газетну, тетрадну я не знайшов чомусь, не знаю. Може, вона була дуже далеко. І тому ми зараз будемо робити хвіст ой, не псевдособака, а звичайного сліпого пса. І спочатку нам треба зробити основу. Десь отакий от хвіст по розміру буде, може трошки більше. Отакий можна зробити. З зошитної бумаги буде набагато краще робити його, тому що зошитна бумага більше така груба. Але цю, в принципі, теж можна використовувати так. І цей хвіст взагалі-то треба зробити трішки як бубликом. І треба його робити таким, як бубличком. Ось. Будемо фіксувати це все. В цій техніці десь я і робив артефакти, що я ото говорив. Якийсь у нас короткий хвіст получився. Але я думаю, що то не дуже важно. Оце буде в нас задня сторона хвоста, ось отак от зробимо її, як кріплення. А оце передня. І буде як такий ось бублик. Ну ось, в принципі, на бублик щось похоже, але не дуже. Тому будемо дороблювати. Отак от ми заклеїмо це все діло. Прижимаємо. Можна тут трішки як підкрутити. Тут треба теж так от зробити, щоб воно не розповзалося. І треба зробити його монолітною таку текстурою, щоб воно у нас просто не порвалось і не розвалилося. Так, вже якийсь навіть як бублик. Ще от оце більш підкрутити, а оце більш рівне зробити.
Оці ось ошмьотки, ті, що в нас просто маленькі шматки, як соплі, такі клеїв, їх можна потім отак збирати, катати, класти на місце, що нам треба заклеїти, і отак от прогрівати просто. Ось десь дві палички клею ми витратили на це творіння. Ну і в принципі все, заготовка готова, її треба ще допідклеїти трошки. Ну, щоб воно було так нормально, щоб виглядало. Ну що, тепер красимо наш собачачий хвіст. Спочатку в коричневу фарбу, а потім будемо думати, чи треба ще щось красити на нього. Тут папір, тому доволі воно легко краситься. Якщо тут є такі маленькі недокраси, от зараз присвічу. От, якщо трішки воно як недокрашене, білі такі як плямки, то маленькі хай вони будуть. Це як буде як неідеальності оцього ось шерсті цієї. І треба його трішки підкрутити до стану бублику. Не робити його як хамелеона. Ну і ось такий хвіст у нас вийшов. Тепер будемо робити імітацію кістки. Все, термоклей у нас підігрівся, клеїмо. Тому приклеюємо сюди його. І заклеїмо заодно тут, щоб він тримався.
Ну і ось такий в нас вийшов хвіст псевдособаки. Ой, не псевдособака, а звичайної собаки. Ось так він виглядає. Якщо його ще отак підкрутити, буде більш краще. Ось так він виглядає. Ну і все, до побачення.